LADA Priora дві тисячі одинадцятого року випуску. Має пробіг сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Має бензиновий двигун один і шість літрів, також газову установку. Трансмісія механіка. Автомобіль має підсилювач керма, антиблокувальну систему, подушку безпеки водія, центральний замок, передні склопідйомники, електропривід дзеркал, кондиціонер, магнітола U S B A U X, протитуманні фари, легкосплавні диски R п'ятнадцять. Хетчбек компактного класу, недорогий в експлуатації та ремонті, встановлено Г Б О чотири. За технічним станом нарікань немає, є можливість перевірки на С Т О.